Що в нього є право співпрацювати з проросійськими олігархами. Він вважає, що в нього є право, бо в порушення закону він думає, що заслужив це право від Зеленського незаконною атакою. Ну, він ввів просто Зеленського в оману. Тому що коли він написав папір про те, що, ви знаєте, у вас вже на наступний день ви побачите неспростовні докази, що благодійний фонд Порошенка, який нібито надає допомогу військовим, насправді виводить ваші гроші за кордон. Для цього ну просто дайте докази, ви брешете. І от зараз вони займаються тим, що фальсифікують документи. Але рукописи не горять. І вам уже не відкреститися. А далі наступна хвиля фальсифікації, яка відбулася вже після підписання і видачі указу, бо вони міняли версії чотири рази, що є абсолютно незаконним. Якщо ви помилилися, скасуйте, скличте засідання ер ен бе о і прийміть нове рішення. А зараз уже пальчики залишилися. І тому вони, ми сьогодні почули взагалі дивні речі. Коли ми кажемо, що існують три версії указу, які е, є в урядовому кур'єрі, ми почули відповідь: а що таке урядовий кур'єр? Що таке сайт урядового кур'єра? Це взагалі нічого. Важна тільки паперова версія, яку ми всі забрали, передрукували і поставили. А на сайті може бути будь-що. Це ви де таке взяли? Сайт урядового кур'єра – це у нас на сьогоднішній день ніщо. Думаю, що за це доведеться відповідати. І третя складова, яку ми сьогодні побачили. Вони просто тягнуть час. Вони намагаються, щоб затягнути це в літо, а далі можна буде через літо там уже подивитися, як буде розгортатися ситуація. Головне – заблокувати Порошенка, головне – заблокувати Європейську солідарність, і е, для цього немає жодних правових підстав. Так от я хочу вам сказати, нічого у вас не вийде. І інтерес дипломатів, і інтерес міжнародної преси. І дуже дякую журналістам українським, які сьогодні були, це скільки у нас, з другої майже до сьомої, п'ять годин. Ви молодці. Так от нічого у вас не вийде. Ми не дамо забалакати цю тему. Ми не дамо вам виправляти ваші фальсифікації. Ми не дамо вам фабрикувати е, причини і підстави для видачі указів, коли за три місяці, хоча ще раз підкреслюю, відповідно до закону, у влади і у суб'єкта владних повноважень було п'ятнадцять днів. Тобто за п'ятнадцять днів, якщо щось є, ти надаєш це в суд і надаєш це суспільству, а якщо за п'ятнадцять днів ти це не, не надав, то його немає. Все просто.